Якщо можна трансфігурувати речі в їжу, то чому вони голодали? Вони голодали, <laughs> це я говорю про сьому частину, коли вони подорожували, ну, точніше, як подорожували, коли вони полювали за горокраксами і дуже часто потерпали від нестачі їжі. Якщо можна будь-що в цьому світі трансфігурувати, чому вони не могли там камінь трансфігурувати, відповідно, в якісь яйця?
А коли трансфігурували в їжу щось?
Ну, в їжу я прям такого не пам'ятаю, але ж будь-які речі, наприклад, в п'ятій частині, якщо я не помиляюся, то Анна Ебот на екзамені помилково трансфігурувала щось в ціле стадо фламінго. Ну, тобто, якщо вони могли трансфігурувати, не знаю, в ціле стадо курей, то вони би мали і курятину, і яйця.
Так воно ж не назавжди, напевно.
Не просто завжди. Думаю, дивіться, там же ж як, там же все одно навіть в магічному світі ніщо ні звідки не береться, все.
Ну, закон є такий, та.
Да, в принципі, як і в реальному житті. І умовна трансфігурація, це не значить повністю взагалі ти про щось перетворив. Це просто ти взяв умовну матерію і надав їй іншу, трошки іншу властивість, трошки іншу форму.
Угу.
Але все одно ти зробив з каменю хліб, дав в муку його перетри, і це був все одно хліб з каменю. Умовно.
Ти їси бутерброд з присмаком граніту.
Да.
Ну, але як тоді пояснити, от вони, пам'ятаєте, перетворювали, наприклад, круків у кубки?
Ну.
Це теж тимчасово?
Ну, да, я думаю, знову ж таки, по-перше, да, магія, вона ж має ці, як їх, будь-який зачарований предмет, він з часом втрачає свої властивості. Згадай те, що казав Рон про мантію невидимки, що тому Гаррі мантія була настільки особлива, що вона навіть через стільки років не втрачала свої властивості.
Ну, не справжні. Угу. Угу.
От, тобто кожне, все, це є сила, це як енергія, це так само, як у джедаїв, мідіхлоріани, все. <laughs>